Що скажеш?
Серце.
А знаєш, з чого це? З чорнички.
Книжки.
Ага.
Дуже смачно.
І шоколад є. О, шоколад. А ріжок вкуси. Хрусткий.
Чи є щось там видно? Тож Антонела мене питала, каже, що робить.
Подобається тобі таке? Рекомендуєш спробувати комусь? Кажи, купуйте в мами. Смачне дуже. Кажи так. Хай купують в мене таке.
Та.
Та. Діткам сподобається таке?
Я.
Та.
Не.
<laughs> Не сподобається? А тобі подобається?
Та.
Ага, а діткам не сподобається.
Та.
Ти що, не хочеш ділитися? Чому? Чому ти не хочеш ділитися?
Я мою морозиво.
Це твоє морозиво? Ах ти, хитруля така. Але це не морозиво. Це зефір. Та? Морозиво ж холодне? Це холодне? Ні, <laughs> це зефір. Та? Угу.